Ми запросили на бесіду справжнього бойового парамедика. Він не називає свого імені, приховує своє обличчя, тому що його родичі проживають на окупованих територіях. Скажіть, будь ласка, як розпочалося для вас ваша війна повномасштабна і як сталося так, що ви стали саме парамедиком?
Ну, бажаю здоров'я, всім слава Україні. 24 лютого я вже знав, що буде війна, я до неї готувався, до повномасштабної війни. В медичному самому двіжі я з 2015 року займався спочатку першою поміччю, потім саме вивчав тактичну медицину, здобув фах інструктора і всі новини, це було зрозуміло, що буде напад. 24 числа я прокинувся від звуків вибухів, зібрав свій рюкзак, відправив свою дружину в безпечне місце і поїхав на місце збору. І вже в ніч на 24 число ми виїхали в зону проведення бойових завдань, де почали виконувати бойові завдання.
Чому саме парамедиком?
Мені це просто подобається. Це моє, я отримую від цього, умовно кажучи, задоволення. Я не боюсь від крові, я не боюсь робити людям боляче для того, щоб їх врятувати. У мене не здають нерви під час будь-якої медичної маніпуляції.
Скажіть, будь ласка, є така думка зараз, що українські парамедики набагато сильніші, набагато кращі, ніж російські парамедики, і більше людей, які отримують серед українських військових поранення, вони виживають. Наскільки це правда, і якщо так, то чому?
Так, це правда, тому що завдяки реформам в українській армії у нас взагалі з'явилася посада бойовий медик взводу, старший бойовий медик, стрілець-санітар. Наскільки я знаю, у РУСНІ це фельдшера і санітарні інструктори. Ми краще забезпечені. У нас є передові засоби тактичної медицини, виробництва всього світу, так само українські, турникети, матеріали, так, Січ, бінти для тампонади тощо.
Січ.
І якщо повертатися, ось зараз, коли ми почали наступ, і я затрофеїв певну кількість російських військових аптечок, це жах. Бинти, які старші за мене, знову ж таки гумові жгути. Ребята, жгути Эсмарка работают, турнікет не работает, вам он не нужен. Всі турнікети, які я знаходив саме це були китайські підробки, і слава Богу. І в цілому це був просто повний жах. У них навіть звичайні бінти 7 на 14 просто жахливої якості. Вони рвуться в руках, це просто якийсь набір якось пов'язаних між собою ниток.
Як вважаєте, чому в них така все-таки низька якість? Є якісь догадки?
Мені здається, тому що для русських русня це розходний матеріал, баби ще нарожають тощо. А ми якби цінуємо життя кожного солдата. Саме тому у нас є, наприклад, відбудована нормальна медевакуація. Спочатку у нас іде етап кейс-евака, коли, ну, безпосередньо я залітаю на пікапі ну, по факту на поле бою, на момент контакту, чи якщо неможливо, мені підносять людей, я проводжу первинну або вторинну допомогу і безпосередньо надаю первинну допомогу постраждалим військовослужбовцям. Після чого ми їх відвозимо, передаємо професійним лікарям, і далі об'єм медичної допомоги розширюється, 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 розширюється. А русня, ну, ми заходили на їхні позиції, і я бачив дійсно людей, які отримав поранення, ну як людей, які отримав поранення, валялись декілька днів, помирали, не знаю, що вони чекали на допомогу чи ще щось, біля них було куча пігулок якихось просто несумисних, куча якихось низькоякісних бінтів, і вони подихали, так і не дочекавшись допомоги, і вся користь, яка є з них, це добриво для української землі і те, що вони не дають померти кошечкам і собачкам в зоні проведення бойових дій.
От ви казали, що у росіян, у русні, жгути, це у них замість турнікетів, як ми бачили в багатьох відео. А є така думка, що от є думка про те, що поганий турнікет краще, ніж нічого, це не зовсім працює. Розкажіть нам про це.
Ну, краще взагалі ніякого турнікета, ніж поганий турнікет. Існують от український турнікет «Січ», 550 гривень. Можна його придбати, і він гарантовано перекриває масивну кровотечу, зупиняє масивну кровотечу. Існує більш дорогий варіант КАТ сьомого покоління. Ну, от безпосередньо мені його передавали волонтери, і він так само надійно перекриває кровоток. Існує турнікет Soft T четвертого покоління. Да, він теж коштує якихось своїх грошей, і ми їм забезпечені. А існують ось такі китайські турнікети. Їхня якість сумлінна, і вони дійсно вбивають людей. Вони не перекривають, не зупиняють масивну кровотечу, не перекривають ніякого кровотоку. І якщо боєць полагається на такий турнікет, то він ніколи не врятує себе життя, а просто загине.
Говорили ви про те, що зможете показати нам, в чому взагалі от небезпека саме цих турнікетів, які неякісні, китайські. Давайте це зробимо.
Ось у мене є турнікет по системі краще, ніж нічого. Його вартість близько 200 гривень. І, здавалось би, їх можна придбати більше, але ось я схематично наложу собі турнікет на ногу, як відомо, в зоні Care Under Fire, тобто коли ми надаємо самодопомогу під вогнем, ми накладаємо турнікет якомога вище. В моїй кишені відсутні будь-які предмети. Я починаю підводити собі турнікет чим вище. Роблю щільний перший тур.
Зафіксував ліпучку і починаю обертати вороток. На четвертому оберті на оригінальному каті я зупинав критичне кровотечі, коли у людини був ампутаційний відрив кінцівки. Я вже зробив близько 8. Ще треба пояснювати, кровотеча не буде зупинена, людина стече.
Ви нам показали, чим неякісний турнікет відрізняється, що більш ніж 8 обертів і просто зламалась ця штука у дешевому китайському турнікеті. Скажіть, будь ласка, ще ми з вами говорили про таку тему важливу, що цивільні люди теж мають, на вашу думку, носити аптечки. Що має бути в аптечці цивільної людини?
Дуже слушне запитання. На превеликий жаль, ми живемо в часи, коли країна гний використовує методи безпосереднього терора і шантажу, і кожний цивільний має носити з собою, на мою власну думку, наступні засоби для надання першої допомоги. Саме база – це турнікет. От український турнікет «Січ» 550 гривень. Якщо ви будете носити хоча б один турнікет, ви вже гарантовано зупините одну критичну кровотечу з будь-якої кінцівки. Далі, що особисто я би порадив, це носити атравматичні ножиці. Тому що коли ми зрізаємо з постраждалого одяг, ми бачимо пошкодження і можемо з ним працювати. Придбайте в аптеці звичайні бінти. Звичайні бінти для накладання звичайних тиснучих пов'язок. 3 бинта 7 на 14 заміняють ось таку штуку чи ось такий ізраїльський тиснучий бандаж. Аналогічно, з трьох бінтів можна зробити. І всім раджу придбати, ось у мене є хендмейд і є з американської аптечки. Це звичайний армований скотч для фіксації пов'язок, для герметизації вхідних, а також вихідних отворах при пораненнях грудної клітини. Бажано придбати термоковдру. У мене вона маленька американська, але є китайські термоковдри по 100-150 гривень, неважливо. Запобігаємо гіпотермії. Це дуже важливо, тому що гіпотермія вбила більше людей, ніж куля. Це я вам кажу як військовий медик.
Тобто турнікет, атравматичні ножиці, а потім скотч.
Скотч, бінти. І додайте ще звичайні нітрилові рукавички. Якщо ви будете надавати комусь першу допомогу, то вони врятують вас від інфекцій, які несе кров та інші рідини постраждалого. І Термоковдра.
І термоковдра.
Ось. А також пройдите курси BLS, Basic Life Support, або курси Stop the Bleed. В Києві, в Житомирі, у Львові, у Харкові, у Дніпрі є велика кількість сертифікованих інструкторів, які вам за 3-4 години навчать вас рятувати життя. Це дуже важливо.
Дякуємо вам дуже, що приділили нам свій час. Знаємо, що ви з першого дня війни рятували воїнів, які захищали Україну, і лише нещодавно приїхали на ротацію і знову будете повертатися в зону бойових дій, аби рятувати життя людей. Дякуємо вам дуже. Нагадаю, що герой нашого матеріалу, він закриває своє обличчя і не каже свого справжнього імені через те, що його родичі проживають на окупованих територіях, і це може бути небезпечно. Тим не менш, сподіваюся, що з цієї бесіди, яку ми сьогодні тут мали, ви щось для себе корисне запам'ятаєте і зробите висновки.
Шановні українці, війна – це саме неприємна річ, в якої я приймав участь в своєму житті. Це надзвичайно страшно. Так, це кров, так, це бруд, так, це смерті. Але ми воюємо за свою землю і за свою свободу. Ніколи, запам'ятайте, ніколи ошейник раба не був легше, ніж доспіхи воїна. Борітеся, поборете. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо.